Добрий день, вітаю всіх зі святом. Сьогодні у продажі буде багато різних запчастин. І цепи, і метизи, і циліндри, і досівалки. Скажу відразу за відправку. Запчастини знаходяться в самому місті Чернігові. Бо місцеві запитують, де ви знаходитесь. Місто Чернігів. Відправка почта, повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Телефон для зв'язку Viber. Наложку я не висилаю, як знаєте. Запитували за коси. Значить, нова залишилася. Ось дев'яточка 300 гривень. Рік випуску там. Беушна дев'яточка 200. Вісімка. По мені так нова, не чистив. Ну, широченька така, 200 гривень. Дев'ятка. Теж широке полотно. Теж змахує на нову. 82 рік. 200. І ця дев'ятка 150. Ключі. Оцей комплект. Тут менше їх, передивіться, що сюди входить. 500 гривень. Я думаю, це всі ключі 500 гривень вони вартують тільки. Далі, комплект таких ключів. Дивіться, що входить. Тут більше ключів. Комплект 700 гривень. І зубильця, і ось новий ключ. За це все 700. Далі такі ключі. Торцові. Тут різні. За ці всі, за 11 штук 800 гривень. Від 30-го до, які тут? 115, мабуть. За всі 11 штук 800 гривень. Ключі в роздріб на 55, 250, 150, розвідний, 200, форсуночний. У мене, як завжди, вони на Т-40, Т-25 600 гривень. Такий кований ключ на 36, 200 гривень. Добрячі такі. 36, 38, 250. Цей 200 на 46. Капкани, тут, по-моєму, два, та запчастини до них. 200 гривень за все. Такий набір. Тут 27 штук. 800 гривень. На спарку такі гайки. За 12 штук 500 гривень. Комплект вила і лопата. 250. Пружини, розміри видно, кому яка, робимо скріншот, скидаємо.
Далі на Керейн 250. Оцей комплект. Леміш беушний 200. Белотовський. Диски такого плану. По одному це позалишалося. Отакі ножі. Маркування вон. 6 штук 500 гривень. За ці заноски за 11 штук 500. За цю всю кучку 250. Пружини 250. Потім такі один ніж. Франція, щось тут написано, 100 гривень. Три сокири 350 гривень. Знову ножі на кір 300 гривень. 6 штук. Такі ножі є 100 гривень штука. Є лівий, правий. 9 штук, по-моєму, є. Далі такі кріплення, пара 200. З чого я не скажу, широкі такі. Такі кріплення, пара 3 штуки 250 гривень. Такі вони. На культиватор пара 400 гривень, вони нові. Це БУ теж 400 гривень, це тяжкі. Лапа 250, 32 сантиметри. Стійка у зборі 700 гривень. 31 ширина, висота 60, там далі параметри зверху видно. Отакі ножі є 4 штуки. Можливо, кому на коток, ширина 9, товщина 7. Загальна 1,27 м. 250 гривень за ніж, маю 4 штуки. Телефон для зв'язку Viber. Кардани. Тут 8 шліців. Крестовинка без люфтану так туди сюди от ходить. Ну, чашки пошплінтовані. Такий стан. Тут 30 на 30, 600 гривень. Чашка 28, гук і квадрат 28. 300 гривень, 350. Всередині в трубі 21 сантиметр сюди. Тут крестовина під заміну. Такий кардан, 8 шліців, 600 гривень. Тут все гарно. Крутиться. Тут відрізаний. До косарки 400 гривень. Такий стан. Такі ножі розміри видно. 150 гривень і той 150 гривень. Диск 100 гривень. МТЗ ЮМЗ 400. Лапа в зборі з кріпленням 350. Такий стан, кріплення такі. Пара брит по приварюванні 300 гривень, ліва права.
Такий стан. 300 гривень. Чи окучник, чи, як воно <laughs> зветься, забув, маркер. Ну, діаметр 40. По мені він новий. Люфта тут взагалі немає. Вартує 600 гривень. 200 прикатуючи. Бандаж не розірваний. Запчастини до ЮМЗ. Колектор 600. Під бокову вихлопну. 1000. Тут воно ТК, он що 77 написано. Такий стан. Підвісна педаль в кабіну 300. Цапа в зборі 1800. Все тут крутиться. Всередині там все є. З підшипниками. Шліци такого стану. Ступиці. Гола шестишпилькова 400. Ця 500. Це на 6 шпильок. На бочку 1,5-2 тони 800 гривень. Всередині там все є. Ця 300. І на ПТС 8 шпильок 500. Такий стан. Один підшипник є. Запчастини до СЗшки. За ці всі амортизатори 450 гривень 3 штуки. Такий стан. За короткі повідки такий стан. За 3 штуки 600 гривень. Корпус 350. Цілий, неварений, різьба є. 350. Новий диск в роботі не був, 35 по діаметру. 300 гривень. Такий диск до якогось культиватора 300 гривень. Принесли таку ресору до ПТС, дивіться, стан. Вартує 1500. Один лист, ну не корінний, ось лопнутий, як видно. Це не корінний. Підміните, чи газоновський поставите, і буде вам ресора. Такий стан. З іншої сторони такий стан. 1500 гривень. Вилка МТЗ ЮМЗ 700, стан отворів. Не варена. Огляд циліндрів. Циліндр, вихід штоку 22 см, шток 50 і 2500, гільза по наружі 104. Тут 18, там 28. Це, мабуть, з МТЗ. Шток ідеальний. Вон пишуть МТЗ 1221, МТЗ, вон що 1221. Саліо.
Отут підварене було. Всі циліндри всі не перевіряв. Чуть-чуть, ні чуть-чуть не скажу. Говорю тільки стан штоків. Такий циліндр. Діаметр 25 шток, вихід штока 36 см, гільза по наружі 50, 600 гривень. Двосторонньої дії. Тут отвір 21, тут теж 21, ну відламалося. Шток тут гарний. Заходить по ці пори. Дивіться, шток гарний. Не перевіряв на працездатність, отак заходить. Тут он відломаний. Ну, додаю ту частину. Такий циліндр, 40-й вал, ширина 33 см, гільза по наружі 89, загальна довжина 65, 2500. Мастило в ньому чисте. Отвори тут 23 під різьбу. Це двосторонньої дії з рульового, з якої техніки не скажу. Огляд метиз. Мікс болтів. Що входить, видно, 15 кг 900 гривень. Маю такі шпильки. Вони нові, 60 гривень за кіло, довжина 70. Є ще, кому потрібно, є ще. Далі такі гайки М30, 4,5 кг, 270 гривень. Залишок болтів М14 різні, 5 кг 300 гривень. Є такі болти М10 75, 50 гривень кілограм від 5 кг. Далі такі є. Я гайку накручував, М10 різні, воно все накручується, ну тільки зберігання хромало, по 50 гривень за кіло. Такі болти М12 різні, 60 гривень кілограм. Такі ще залишились, було два мішки такі. Тут М10, довжина болтів самих 20-30 із гайками. Оце весь залишок такого стану. По 60 гривень за кіло від 5 кілограм. Болт М10 70, 60 гривень за кілограм від 5 кілограм. Такий стану. Болт М12 говорив. І болт М24, довжина 130 і 160. 11 кг 550 гривень. Форсунки. Оце принесли форсунки, з якої техніки не скажу, вони нові. 250 гривень за штуку. Дивіться, розпильники. Тут все гарно. І там теж гарно я перевіряв. 250 гривень за штуку. Цепи залишок. Це БУ крок 19, 3,2 метра, 320 гривень. Це специфічний такий. Дивіться, ось зірочка в мене така є. Все тут нормально працює. І цей крок 19, ну бачите, який він широкий. Теж БУ, все нормально. Метр 40, 140 гривень. Залишок такого цепу, це що залишився з попереднього відео, 160 гривень за 1,8 метра. От зірочка є. Перевіряємо, все тут нормально.
І на завершення такий цеп. Два куски це залишилося. Значить, дивіться, 19,9 метра, 2985 гривень. Хто візьме 10 метрів, відріжу. Вартість буде 150 гривень за метр. Як я і раніше його продавав. Шкребки відрізані акуратно. Ланка тут гарна. І цей цеп, тут його 14,3 метри, 2145 гривень. Теж по 150 гривень за метр. Теж ланка гарна. 150 гривень за метр. За відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова часткова або повна, вирішувати вам, наложки немає. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Місцеві приїжджаємо, беремо. Дякую за увагу, до побачення.